В день Святого Миколая в небесах і на землі всі чудес чудес чекають, і дорослі, і малі. Цілий рік святий Микола за дітьми спостерігав, хто був чемним і розумним, ну а хто бешкетував. Візьме він чарівну книгу, обережно розгорне і слухняним чемним дітям подарунки принесе.
Ху, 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 ху. Ху, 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 ху. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
На всі сто крапка ком.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколає, Миколає. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло. Охоронить душу й тіло. Миколає, Миколає.
Миколає, молися за нами.
За вікном сніжок летить, вітром завівай, тож спішіть усі до нас на свято Миколай. Ну, а хто сюди прийшов, раді вас вітати, веселітись і радіти на нашому святі. Маємо чого радіти, знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що в дорозі до нас ліс. Хто це, кожен пам'ятай, це святий наш Миколай. Діточок і всі згадає, всім дарунки посилає. Він вже близько вже йде, наша пісня хай буде.
Сьогодні сонце спалягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то це Миколай до нас спішить. Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай. Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода.
Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай. Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай. Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай.
Так. Дітки, ви сідайте, будь ласка, а я вам розповім, чому ми сьогодні тут зібралися. Ми сьогодні зібралися, дітки, вшанувати святого, святого Миколая. Святий Миколай – один із найшанованіших святих в Україні. Є два Миколи, один весняний і один зимовий. Ось як сьогодні ми його вшановуємо. Святий Миколай – чудотворець, чарівник. У ніч на дев'ятнадцяте грудня, дітки, коли ми з вами сьогодні ляжемо спадки, він спуститься на землю і кожній дитинці під подушечку він покладе подарунок. Але Миколай про діток знає все. Йому ангели допомагають записувати в книгу все хороше, що він знає про діток. Так, і Миколай приходить і дає їм подарунки за хороше навчання, чемну поведінку і повагу до батьків і старших людей.
Побігли. Побігли. Два руки вправо, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо ще.
Ще разок, ще разок.
Вітри швидко підхопили хмару снігом холоди, над землею пролетіли, сніг припав, нема води.
Цієї ночі явні коли радіє ліс і поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села.
Це ж Миколаївні свято, турботи в нього пребагато, прийти до кожної дитини з подарунком до хатини.
В небі ангели працюють, завантажують санчата і святому віз лаштують, щоб раділи всі малята.
Добре, поплескайте. І сідайте на Виходь, Владік, виходять ангели. Саша, Саша, колоти виходь, іди за тобою.
Лена Алексеевна, то
Угу. Колоти, Саша. І веди. Веди. Владик, іди. Владик, іди. Владик. Перший, другий, усі маленькі.
Хустовина плаче, виє, і закидає сніжком, що там сони, коні скочать, то ж не сони з мішком.
Що запитав, що побачить, хто махає себе, то святий Миколай скаче по травиці всіх дітей.
Максима Хто ви, що?
Хто він, що він свідком серця дітям радить, він перевіч.
Роздає.
Прочитає дарунки щиро, чи у купу він привіч.
Саша. Саша. Сашуня, підходь, да, голосно і голосно.
Усіх чемних, несварливих, і слухняних, і дбайливих, той, хто старших поважає, малюків не ображає.
Дімі давай. Хто? Діма, хто до діла?
Хто до діла, те на руки, хто хоче, то на луки. Цим дарунком привітає, зараз всі благословляє. Але дощем не слухняний, хто робив комусь погано, тільки різочкою більше не принесу.
Ідіть за Сашею. Пішли, Саша, і в рядочок отак вставайте.
Ну,
Пішли далі, Саша, пішли далі.
Привіт! На ябіду чекали? Це ж ви мені аплодували.
Ні, ні, не тобі.
Все про вас я розповім, Миколаю доповім. Хто дівчат хапав за коси, стукнув хто кого по носі. Під час тихої години під коврою, під ковдрою лузав насіння.
Ні, нема таких.
Треба кращими ставати, годі вам байдикувати.
Кожного.
Кожному тут готове, справедливе, чесне слово. Хто компот на стіл роз, розлив, шибку ніж, сніжкою розбив. На заняттях замість справ на стільці тихенько спав.
Так, досить. Зараз прийде сюди святий Миколай. Раз на рік.
Раз на рік ми завжди допомагаємо здавати дарунки дітям.
Всі дарунки мені, тільки мені, більше нікому. Вони не заслуговують.
Ви що, розгубилися, перелякалися? Не бійтеся, Миколай дуже любить дітей.
Святий Миколай дуже любить дітей. Владік, він завжди, голосно, він завжди діток.
Він завжди дітям покаже хорошу
Так.
Вітаю всіх вас, добрі діти, щоб стрітися з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай діти будуть щасливі, веселі, нехай сліз не буде, не буде жарби, журби, багато дарунків приніс я сюди.
Святий Миколаю, тебе ми чекали, ці дітки хороші, напевно, це знаємо.
Вибачте за втручання, вже стомилась від чекання. Розповім вам, Миколаю, що про кожного з них знаю.
Хто така? Не розумію.
Фактами тут володію, чемних тут нема, біда. Тільки я ось ябеда.
Хто ж назвав тебе так?
Діти.
Рада дуже віддаді.
Бути ябедою гріх.
За чедалука сміх.
Що ж мені тепер робити? Як дарунок заробити?
Я дарунки без діла не роздаю, за хороші вчинки, за гарну поведінку, лиш діточкам, що добрі, веселі. Проси вибачення у Бога і діточок. Бери, будь слухняною і бери участь у нашому святі.
Господи, в ім'я Ісуса, прошу, вибач мене за те, що я ябедничала. Я буду чемною, слухняною. І ви, дітки, вибачте мене.
Дітки, вибачаємо ябеду? Вибачаємо. Давайте пісню заспіваємо про друзів. Давайте.
Знаєш, коли є друг, все світліше навкруг. Знаєш, сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, друже сонце і земля, ля-ля-ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля-ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі, дружать сонце і земля, ля-ля-ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля-ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.
Дивіться, дітки попросили пробачення. І хай і їхні гарні вчинки посміхові. Мама, Бог пробачить.
Молодці, давайте проведемо наших янголяток. Сідайте на місця.
А чи вмієте ви відгадувати загадки?
Да.
Слухайте уважно і відгадуйте. Впаде з неба, не розіб'ється, впаде в воду, розпливеться.
Ні.
Правильно, молодці. Живе летить, помре побіжить.
Ні.
Правильно. Що це за птиця, що сонця боїться?
Ні.
Летить коник, басує, полем долом пустує. Ніхто його не впіймає, ніхто не загнуздає.
Вітер.
Правильно. Торох, торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати.
Зірочка.
Правильно. Голуба хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається.
Сонечко.
Сонечко на небі. Так, дітки, молодці, вони гарно вміють відгадувати загадки.
А чи знаєте ви віршики?
Да.
Знає, ми готувалися. Максимку, виходь, розкажи свого віршика.
Іде святий Микола в небі метушний рух, янголята праці мають і кожу йому несуть.
І ладя шаки навантажили дарунки, світять прося музики, на землю поцілунки.
А ти? Люда. Так, давай, Люд, Людочка Пастернак, слідуючий віршик.
Пара.
Пара.
Пара коники летить, краша іскри під квітками, сяє сріблом берегти, та засіяний зірками.
Молодець.
Дітвора буде як рій, чемна гостя не терп'яться, хто чемний радіє, хто не чемний, то хай плаче.
Альбіна. Миколай.
Колай ти осапчуєш у отеплі осі, осі гостинці в чарівному мішку.
У чарівному мішку.
Принесе. А тепер Євочка нам розкаже віршика.
Єва. У небесах, де зорі ясні, там, де
Небеса ясні, місяць котить класний, сонце осяє, Миколай там проживає.
сонце, Миколай.
Так, молодець.
Миколай там проживає. Даня.
Даня розкаже.
Святий
А той добрий Миколай, до нас тут завітай, а наймаленько подивися,
до нас, на нас.
І дарунок.
і подарунки ті нам дай.
Максим.
Максимко Савенко вивчив віршика.
Святий.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху й торбину повну сміху. І здоров'я для родини, і красну долю для України.
Молодець.
Анічка Сєрцева.
Там дітвора чекає на срібних янголят, що із доріг без краю на землю загостять. Тут цукерки, шоколадки, кісточка та помадки, для дівчаток лялечки, а для хлопчиків машинки. А тим, хто пустував, то чути в темний кут, на пам'ятку поставить, ручки вони несуть.
Друзі, я дуже радий, що зустрівся з такими розумними дітками. А, а скільки, молодці, а скільки віршиків ви знаєте, але час про, проминув непомітно і нам час прощатися. Ось подарунки.
Миколай приготував, дітки, для вас подарунки.
Для вас.
У нього в торбині.
Для вас.
Покажи Миколаю.
Подарунки для, саду, для садочка, якими ви будете гратися в групах.
Він приніс до нас у групу садочку, у садочок, щоб ми з вами гралися. Подивіться, дуже багато, дуже-дуже.
Машинки.
Ціла торба всяких в нього іграшок.
М'ячики.
Він нам принесе, і ми ось я тут, дивіться, і, і м'ячики, і все-все-все, дивіться. Ой, багато, як я навіть не можу дістати, так багато всього. І також Миколайчик дав нам, дивіться, яка краса! Сині дівчаткам, червоні, верніше, червоні дівчаткам, а сині хлопчикам.
Давайте ж.
Так, і музику можна включити. Лікарня. Дивіться. Так. Ось то, ось лікарня, то була перукарня.
Перукарні для дівчаток, бачите?
Так. Дивіться, яка колиска для дівчаток. Для ляльок гратися. Це ось тваринки різні є. Дивіться, хлопцям, яка машина. Так. Так. Дівчата, коли в колиску, дивіться, яку ляльку положать. Яка краса. Будуть пупса купати, так? І мозаїкою займатися. Що в нас ще є? А, і м'ячики понадуваємо, ще й будемо м'ячиками гратися. Що ми кажемо Миколаю? Дякуємо за такі гарні подарунки.
А зараз мені час вирушати. Я піду до тих дітей, які зараз тяжко хворі і не змогли прийти на наше свято. Віднесу їм подарунки.
Давайте попрощаємося з Миколаєм.
До побачення.
Погуляли ми чудово, але нам рушати час дуже і ми скоро завітаємо до вас.
Ви ж дивіться, гарні будьте, не грішіть і не пустуйте, щоб слова не склали ваші, за своїм життям слідкуйте. Неба буде вам світити, прощавайте і діти. І в мене так.
Ось і закінчилося наше свято. Миколай прийшов, приніс подаруночки. А ви обіцяєте бути слухняними? Будете, будете складати іграшки? Бачите, як багато подарував?
Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло. Охоронить душу й тіло. Миколає, Миколає. Миколає, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я твоє величати. Ім'я твоє величати, Миколає, Миколає. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
На всі сто крапка ком.
Спішить, спішить, старенький сивий дід. Він в шапці не дитинці, у теплім кожушку, приніс усі гостинці у чарівнім мішку. Приніс, приніс у чарівнім мішку.